You think you got lyrics? Do at this video Кенто, старомодний романтик, і ще нікого в дирах, живу в своєму храмі. В любов не вірю. Любов вже давно зневірилась. Тут друга віра, де твій друг, лиш Бог. Бог і є любов, один єдиний надійний друг, який не підведе. Йому не потрібно твоїх грошей Ні твого успіху без астрощів. Що би не було, навіть якщо ти втратив дім, твій дім це Бог, якому потрібна твоя віра в нього з вірою в Бога тебе. Здолати, звірою, бога, ти непереможний, з вірою у Бога. Тобі відкриті всі дороги, всі шляхи, звірою у Бога, ти будеш мати все, будеш мати одного, але надійного другого на все життя. З яким ти здолаєш, любі перешкоди, пройдеш всі шляхи живим без втрат, з яким ти здолаєш, любі перешкоди, пройдеш всі шляхи живим без втрат.